Всім привіт, мої хороші! Сьогодні День автомобіліста. Це свято, скажімо так, не стільки професійне, скільки вже стало воно народним. Усі, хто має автівку, особливо зі старих кадрів, які полюбляють, наприклад, запорожці, «Жигулі», наші лази, це все-все-все для вас. Журнал «Стіна», передвижники. Особисто я вітаю вас з цим святом, і для мене це теж особливий день. Остання неділя жовтня. Сьогодні перевели, до речі, часи. Ми маємо ще одну годинку для відпочинку і починаємо святкувати. Не дивлячись на те, що доволі прохолодно, настрій, радість і наші сьогоднішні зустрічі зроблять цей день дуже теплим. В нас сьогодні представлена, безперечно, «Стіна» українською мовою. Є в нас стаття. До речі, ми перед війною в кінці 2021 року заявили, що в нас вже щономера буде виходити нова рубрика. Вона називається «Буцефали історії». Спочатку ми хотіли «Колеса історії», кинули це в повітря. І слава тобі, Господи, є в нас сьогодні з такою назвою ретро-автомобільний музей. Паша Лозовенко, я вітаю тебе, ми любимо тебе і любимо музей, і взагалі радіємо від того, що він в нас з'явився, тому що в Запоріжжі він був, в Харкові своя тусовка, в Дніпропетровську теж було, а в столиці України ніц не було. І нарешті, через багато-багато років підготовки він з'явився, тому обов'язково завітайте. Ось, і за цей час, який ми не виходили в ефіри, в нас з'явилась чудова-чудова нова бібліотека, присвячена автівкам. Наприклад, ось така книжка, це раритет, це автівки ГДР, німецькою ДДР, Demokratische Deutsch. Отже, є така. Олдтімер, ось такі. І чимало-чимало ми будемо окремо презентувати ці книжки, будемо вам показувати, будемо писати статті, будемо просто зустрічатися, пити, як то кажуть, файні напої і Просто святкувати. А ось це спеціально для журналу «Стіна» намалював Віктор Зінченко. Це в нас запорожець, який знімався в старому фільмі «Операція И». Як бачите, тут і шапочка спеціальна, і кицькі копілки. І це все з серії «Автомобілі кіногерої». До речі, мої хороші, усі, усі, усі автомобілісти, усі, хто люблять цю справу, хто передає її своїм дітям, хто полюбляє всі ці запорожці, «Жигулі» і трофейні, і різні-різні автівки. Це не просто, як то кажуть, засіб, завдяки якому ми пересуваємось. Це ще, якщо беремо старі автівки, це мистецтво, це історія, це долі людей. І тому все це дуже цікаво, і я думаю, що ми обов'язково про це будемо ще говорити. І ще хочу привітати окремо любителів маленьких, маленьких моделей автомобілів. У нас теж є своя колекція, є окрема колекція автомобілів пивоварень Європи і світу взагалі. Ось, бачите, навіть ось такою плящиною. Тому теж заходьте, ми обов'язково зробимо експозицію, невеличку виставку, щоб ви доторкнулися, поговоримо і на цю тему, тим паче, що будь-яке колекціонування, авіа чи автомоделювання, все це нас розвиває і потім в майбутньому для держави, для батьківщини воно кує кадри інженерів, винахідників і взагалі захоплених людей, які переростають мамону, переростають егоїзм і просто творять заради всього людства. Тож вітаємо вас з Днем автомобіліста і пам'ятайте, що наш народ в цьому плані взагалі окрема така категорія, на відміну від Європи, Америки, Японії чи там ще когось, в нас замість усіляких прибамбасів і подушок безпеки в нас іконки. В кожному майже автомобілі це є. Ну, якщо це дійсно автомобілі зі стажем. І тому мала церква в нас в кожному автомобілі, і все це як-не-як. Нехай ми не дуже воцерквльоні під час люди, але щось духовне ми навіть у малу церкву нашої автівки переносимо. Тож будьте здорові, вітаю вас і давайте жити мирно, єднатися, творити, любити, дружити.
І відроджувати всі ці істини, які зберігають життя на землі. З Днем автомобіліста, а я пішла, мене вже чекають на 100 грам і булочку. <laughs>